Тепер, коли хочеться чогось смачного, не обов'язково замовляти піцу або ж робити її самому. Тримайте прекрасний рецепт, який перевершить будь-який фастфуд, а головне швидко, смачно та доступно. Сьогодні готую дві різних начинки. Перша складається з сиру моцарелла, молочної ковбаси, помідорів та дрібно нарізаної цибулі. Друга начинка для любителів сиру. У посудині поєдную кисломолочний сир та сир сулугуні. Додаю два зубчики чеснику, сіль, перець та прованські трави. Заправляю столовою ложкою майонезу. Майонез можна замінити йогуртом або ж сметаною. Першу начинку заправляю майонезом, кетчупом та американською гірчицею, сіллю та перцем. Для цього рецепту купую обов'язково прямокутний лаваш. Розрізаю його на смужки, ширина яких приблизно 4-5 см. Викладаю начинку та закручую трикутнички. Кінець лаваша фіксую майонезом. Велике прохання, підтримайте відео вподобайкою. Дана пропорція розрахована на дуже велику компанію. А далі трикутники обсмажую на розігрітій сковорідці. Якщо ви хочете золотисту скоринку, додавайте олію. Прекрасно смакує з томатним соком. Смачного!